Після обрання КВЕДу необхідно обрати систему оподаткування. ФОПи, які планують вести медичну приватну практику, можуть обрати спрощену або загальну систему оподаткування. На загальній системі оподаткування всі податки сплачуються окремо. Це єдиний соціальний внесок, податок на дохід фізичних осіб та військовий збір. На спрощеній системі оподаткування ФОП сплачує єдиний податок та єдиний соціальний внесок, що становить 22% від мінімальної заробітної плати, а в грошовому еквіваленті на сьогодні складає 1474 гривні. Звітність та облік доходів ведеться дещо простіше, ніж на загальній. На спрощеній системі оподаткування лікарі можуть обрати другу або третю групу. Якщо ви лікар первинної ланки, тобто терапевт, педіатр або сімейний лікар, вам необхідно обрати третю групу. ФОПи, які працюють на другій групі, не можуть укладати договори з юридичними особами, які працюють на загальній системі оподаткування. Лікар ФОП, який обирає третю групу, може мати річний дохід не більше 7 мільйонів гривень, та кількість найманих працівників не обмежується. Додатково на третій групі є дві опції оподаткування. Це 3% від доходу плюс ПДВ або 5% від доходу. ФОП, який обирає другу групу, може мати річний дохід до 5 мільйонів, а кількість найманих працівників не має перевищувати 10 осіб. Якщо ви оберете національну мережу медичних коворкінгів KABIMED, ми допоможемо вам у всіх юридичних питаннях. Отже, вибір за вами.